Риють рови завдовжки з тисячі кілометрів, тримають на поготові пожежні машини і забороняють іти до лісу. Найвищий рівень пожежної небезпеки оголосили на Рівненщині. Лісники з рятувальниками проводять рейди масивами. Найчастіша причина займань, крім спеки, це людський чинник. Що ж нині коїться в лісах? Кореспондентка Т С Н Анна Махно бачила.
Кілометр за кілометром у лісі тракторами проривають ось такі рови.
Потрібні для того, щоб пожежа, яка йде низом, не перекидалася далі на іншу ділянку.
Між трасою і лісом такі смуги ще ширші – зо чотири метри.
Здійснюється моніторинг та спостереження за навколишнім середовищем.
Щоб зменшити ризики таких пожеж, наразі пильнують із повітря.
Ідучи відпочивати, не, не, не гасять вогнище. Суху траву спалюють біля житлових будинків, під час якої полум'я перекидається на лісовий масив.
Навіть через кинуту скляну пляшку у спеку можуть вигоріти гектари.
Відбувається ефект лупи і запалюється, ну, чи рослинність, чи там вже будь-який, тобто предмет поруч, який сухий.
Тож укотре і рятувальники, і лісники просять людей не нехтувати правилами пожежної безпеки, тим паче у воєнний час, коли всі сили мають бути спрямовані на боротьбу з загарбниками. Найбільш небезпечний пожежний період прогнозують на липень-серпень, коли максимально сухо і спекотно. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Тетяна Хомич, Антон Онищук, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.